Світилися страми вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар.
Got the words to change a nation, but you're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on.
Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво.
Привіт усім! Вітаю вас в гостях ПтаХобітанії. Ось у нас таке чудове молоде покоління підростає. Тут Амараукана, хто пам'ятає, та нова кров Фавероль, яке я придбала інкубаційне яйце, для того, щоб в майбутньому на наступний сезон було якісне поголів'я і нерідне між собою. На що хочу звернути вашу увагу, це саме на півників породи Фавероль. Дуже часто підростаючи, вони отримують ось таке цікаве, незвичне забарвлення. Але нам потрібно акцентувати увагу не тільки на забарвленні, але й на гребінці, на комірці та плямці, яка з'являється. Ну і, звичайно, акцентуємо найбільшу увагу це на п'ятому пальчику. І бачимо, що серед трьох півників породи Фавероль в одного лише достойно, гарно виражений і піднятий вверх п'ятий пальчик. В одного слабо розвинутий, а в одного один пальчик гарно розвинутий, а інший слабо розвинутий. Відповідно, на племінне стадо залишиться ось єдиний півник, перший, який на першому плані, в нього гарно розвинутий п'ятий пальчик, дуже гарна шийка з гарною плямкою збоку. І рівненький, гарненький, гостренький гребінець, гарна борідка та щічки. Ось. Чому акцентую на цьому увагу? Безумовно, стадо доросле і підліткове дитяче стадо відрізняється зовсім і капітально. Вам може здаватися, що це якийсь не той півник і так далі. Але ні, з віком, коли ось перед вами річний півник повернувся благородним місцем, <clears throat> зараз розвинеться краще.
Ану. Ой! Ось гарний благородний річний півник, і він по окрасу уже буде відповідати повністю усім породним ознакам даного різновиду кур. Звичайно, кури породи фавероль виводяться, як і усі курчатка, або чорненькі, або жовтенькі. Ну, порода кур фавероль – це автосексна порода, але ознаки, де півник, де курочка, з'являються вже ближче до того, як вони починають опірюватися. А раніше ви цього не побачите. І дуже часто звертаються до мене з запитанням, що ж це в мене за фаверолі вивелися, вони всі жовтенькі. Так, вони виводяться жовтенькі. І приходить тиждень, другий, третій, тоді вони починають опірюватися. Чи можливо таке, що не в кожного курчатка буде явно виражений п'ятий пальчик, що є характерною ознакою даної породи, або п'ятий пальчик буде, але слабо розвинутий. Так, таке можливо, тому що дана порода кур утворилася з чотирьох різних кур, таких як Брама, Кохінхін, Гудан і Доркінг. І тільки в однієї з цих чотирьох порід є присутній п'ятий пальчик. Звичайно, селекціонери, які розводять дану породу, дуже активно фільтрують, но так як чоловік, до прикладу, чорнявий, дружина чорнява, а діти народжуються там блондинами або ж рижого кольору волосся. Ну, це не значить, що у даному стаді є якісь похибки. Ні, але так само, як і будь-хто, і вам в тому числі, потрібно буде активно, якщо ви хочете цю породу кур тримати для розведення, відбракувати усе, що не являється характерними ознаками для даної породи. Дана порода кур є надзвичайно екстер'єрна. Можете побачити, на подвір'ї вона виглядає просто розкішно. Курочки активно перебувають зараз в линці, деякі, деякі ще ні. Ну, але тим не менше свою ошатність та свою ось таку благородність вони повністю зберігають. Що стосується насиджування, так, у них може таке проявляється навіть частіше, чим нам би того хотілося, тому що і Брама, і Кохінхін являються породою кур, яка є дуже хорошими квочками. Тому у фаверольок, відповідно, теж ця ознака деколи проявляється. Але ви можете вже вибирати, залишати її на квочку чи ні, це діло ваше. Мені не подобаються квочки, в принципі, тому я їх не залишаю для того, щоб вони могли квочити. На моєму господарстві, вже говорила, присутні два стада, тому дуже багато і дуже часто теж є таке запитання, що значить F1 і що значить F2. Кожне стадо сформоване з чотирьох різних господарств. Ви можете побачити це на прикладі амераукана, який в мене є, так? Давайте до нього звернемось. Ось формується вже стадо на наступний рік, розводиться нова порода амераукана. Бачимо, це перше стадо, які вони вже великі, гарні, дорослі. Уже дехто навіть береться піяти, ще не зрозуміла хто. Тут підростає друге стадо, зовсім з іншої лінії. І ось ще одне стадо, ще з зовсім іншої лінії. Тобто, хоча я і замовляла з 5 господарств яйця амераукана, але тільки 3 виявилися гарними і відповідними до ознак даної породи. Але знову ж таки, навіть якщо ось тут ми можемо бачити амераукана, які відповідні до начебто ознак даної породи, але багато в кого бачиш, що гребінець є гострий, а тут має бути такий якби горохоподібний. А це вже буде відбраковка. Відповідно, формуючи інкубаційне стадо, ми відбираємо найкращих і найвідповідніших. Це забарвлення шкарлупи яйця, то в курочок породи фавероль ви можете бачити різні відтінки біжевого кольору. До прикладу, більш як кремове, це світліше, так? Далі, ось отаке може бути в крапинку, таке. О. Тобто вага орієнтована з цього яйця 55 грам.
Не показати, що проживають і вирощуються курчата в мене в брудерах від міні-фермера. Від того, скільки штук тут може проживати, буде залежати тільки те, яка тут буде порода і наскільки вони будуть мирно жити. От даному брудері в мене тут більше 30 штук, їм уже тиждень, їм тісно, скажу вам відверто. Ось, але тим не менше світло вимикаємо. Вімкнути тільки в загальному приміщенні, інколи вмикається червона лампочка для обігріву. І так буде все гаразд. А ось так.
Налякалися? Не бійтеся. Ось так будуть виглядати курчата породи Фавероль, уже коли розпочинають опірюватися. Бачите, по крильцях видно орієнтовано, де тут півник, де курочка, тому що вони стають темнішого забарвлення, а у курочок більш світлішого. Ось тут п'яте стадо <laughs> кур породи Амераукан, яке не вдалося. Тобто ми його виростимо, але до загального стада формувати на інкубацію ми не зможемо, тому що багато у кого лахматі ніжки, хоча яйце було блакитне-блакитне, дуже-дуже красиве, но тим не менше. Але акцентуємо увагу сьогодні на фаверольках. Переважно в більшості курчат гарно розвинутий п'ятий пальчик, але є й такі, де погано розвинутий п'ятий пальчик. Відповідно, такі курчата уже далі на розвід не підуть, а відберуться тільки най-най-найвідповідніші. Ну, таке може бути. Є одне чи двоє курчат, в яких немає п'ятого пальчика, тобто він відсутній буде. Бачите, забарвлення ще немає. Коли вже забарвлюється грудка, тоді дуже гарно видніється, де курочка, де півник. Поки що ми можемо тільки здогадуватися.
Що стосується
Стосується інкубаційного яйця, то воно наразі є в наявності. Хто бажає, пишіть в приватні повідомлення 050 77 08 307. Вартість інкубаційного яйця на 2025 рік 60 гривень за одну штуку.
що ще?
Дуже-дуже важливо. Такий момент. Придбавши інкубаційне яйце, якщо ви отримали його з пошти, обов'язково відпишіться. Навіть не має значення, чи це мені, чи, можливо, комусь іншому. Як за цілісно воно прийшло. Далі перевірте, будь ласка, на оплід до 10-ї доби інкубації. В обов'язковому порядку надсилаєте звіт щодо оплоду. Далі, вихід курчат – це є повністю ваша відповідальність. Не того, хто продає інкубаційне яйце, а того, хто інкубує. Отримали його з пошти, в першому порядку розпаковуємо його і кладемо відігріватися або відпочити у приміщення, де 20-22 градуси. В жодному разі не ставимо його на обігрівальні елементи, в жодному разі не калатаємо ті яйця, приклавши до вуха, чи там вони будуть калататися, чи ні. Відпочили яйця 12 годин, далі в обов'язковому порядку яйце потрібно вимити, тобто продезінфікувати. Я так завжди роблю і рекомендую всім, хто його купляє, і всім моїм глядачам.
Помили інкубаційні яйця, поставили їх просушити і тут же закладаємо в інкубатор. Температуру виставляємо 38,2, вологість 55%. Якщо немає можливості викласти вологість в інкубаторі, тоді води не заливаємо першу добу. Спостерігаємо за тим, наскільки в інкубаторі підніметься вологість, і тільки тоді доливаємо води, приймаємо рішення, або ж залишаємо ще на одну добу, якщо немає в тому необхідності. Що стосується інкубації, залишаю в першому повідомленні щоденник з інкубації. Хто лише не трапив на мій канал, обов'язково переглядайте поденно інструкції, як я роблю і як я досягаю високих та хороших результатів. Всім вам бажаю мирного неба над головою. За це дякуємо нашим Збройним силам України, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Ось тут відігрівається Ломан Браун, які вивелися, та бройлерята Рос 708. Все, всім до зустрічі!